Робота мобільних вогневих груп у набі над Кіровоградщиною 28 лютого була успішною. П'ять ворожих шахедів стали брухтом, повідомив начальник ОВА Андрій Райкович. Внаслідок падіння уламків одного з БКЛА сталося загоряння трави на відкритій місцевості. Пожежу оперативно ліквідували. 27 лютого на базі мультипрофільного ліцею працювала моніторингова комісія Міністерства освіти і науки України. Знайомилися з базою викладання предмету Захист України. Представникам міністерства продемонстрували мультимедійні комплекти, інтерактивний тир, моделі озброєння, екіпірування, а також тренажери для надання першої допомоги. Про це повідомила прес-служба міської ради. Результати моніторингового візиту будуть враховані під час подальшої роботи міністерства над удосконаленням програми предмету Захист України. СБУ затримала агента ФСБ, який планував спалити електропідстанцію. Що живить лікарню та військові частини на Кіровоградщині. Про це повідомили на сторінці управління Служби безпеки в Кіровоградській області. Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому, коли він проводив до розвідку поблизу військового об'єкта. Також він готував підпал електропідстанції, що живить обласну лікарню та декілька підрозділів Сил оборони. Агентом виявився 30-річний місцевий безробітний, який шукав швидких заробітків у телеграм-каналах. Після дистанційного вербування зловмисник розвідував локації основних енергогенеруючих об'єктів та геолокації можливого базування українських захисників. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Після демобілізації військовий пенсіонер має право на перерахунок пенсії, як розповідають у головному управлінні пенсійного фонду України Кировоградській області. На обліку установи перебуває 16 тисяч 100 пенсіонерів із числа військовослужбовців та членів їх родин. Після демобілізації пенсіонери-військовослужбовці мають право на перерахунок пенсії. При перерахунку враховується додаткова вислуга років, період від моменту повторного прийняття на службу до дня звільнення. У більшості випадків після перерахунку пенсія зростає. У Новоселівському будинку культури майстрині традиційно виготовляють охопні свічки для наших воїнів. Використовуючи лише якісну сировину, вони створюють свічки, що довго горять та допомагають захисникам зігрітися та приготувати їжу. Про це написали на сторінці приютівської громади. Днями ще одну партію, майже сотню свічок передали волонтерам, аби вони якнайшвидше доставили їх на передову. Жителька Олександрії Софія Римар завдяки гранту розширила власне виробництво у крафтовому сегменті та створила волонтерський осередок. Про нашу землячку повідомляє обласний центр зайнятості. Софія Римар має бізнес із виготовлення крафтової продукції з 2022 року. За цей час торгова марка підприємець літо цілий рік підкорила український ринок та здобула популярність за межами Кіровоградської області. Жінка виробляє 45 різновидів гідрованої продукції з власних авторських рецептур. Якщо у вас є креативні ідеї та бажання взяти участь у грантовій програмі, скористайтеся грантовою програмою Власна справа, звернувшись до служби зайнятості.